Я, наприклад, я все його не з'їдаю, як той мед, так і молоко я везу на ринок.
десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у селі Курне відбувся допрем'єрний показ першої із чотирьох серій документального проєкту «Забуті» про села, які зникають. Перший епізод присвячений селу Цвітянка Курненської громади, у якому живе двадцять людей. Занепад села, як розповіла Тетяна Хмель, авторка проєкту, спричинений виїздом молодого покоління з населеного пункту. Тому на передпоказ запросили молодь, щоб розповісти про важливість збереження пам'яті про своє коріння. Серед гостей Валерій Степанчук, головний герой першого епізоду проєкту «Забуті». Чоловік каже, для нього важливо розповісти не тільки свою історію, але й історію свого краю.
Це хороша була ідея, що це зробили фільм, може і молодь, може все-таки в пам'яті в дітей теж промелькне, треба все-таки познавати історію свого краю, своїх корнів, де хто жив, чим займалися.
Тетяна Хмель говорить, над проєктом команда працювала дев'ять місяців. За її словами, кожен епізод – це окрема історія одного села та його жителів, яку потрібно запам'ятати та передати наступним поколінням.
Наша головна мета була показати, познайомити наших глядачів з історією, з тією історією, яка зникає. Цей проект для мене це було про все, і про сльози, і про відчай, але і про любов, і про великий сум за втратою. Саме за втратою, тому що кожне ось це село, воно доживає, на жаль. Я дійсно переконана в тому, що поки ми не знаємо свого минулого, поки ми не знаємо свого коріння, на жаль, якісно рухатися вперед ми не зможемо.
Леонід Корзун, курненський сільський голова, каже, такі проєкти допомагають донести до органів влади інформацію про проблеми в громаді.
Ми повинні багато змінити в своєму законодавстві. І це таке буде, можливо, питання для розгляду для депутатів обласної ради, для депутатів Верховної Ради, щоб вони звернули все-таки увагу. Сьогодні в нас, на жаль, війна, і багато людей, які переселяються і повинні десь знайти свій куточок. Можливо, б держава надала можливість таку розвивати такі населені пункти.
Ілона Касаткіна, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.